Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про зміячку рожеву або скорзонеру рожеву. Росте зміячка рожева на альпійських і субальпійських луках, галявинах, серед чагарників у світлих лісах Карпат. Зміячка рожева – це багаторічна трав'яниста рослина з прямостоячим стеблом, досягає висоти від п'ятнадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Листки прості, лінійно-ланцетної або ланцетної форми, голі, розташовані почергово. Біля основи стебла зміячки рожевої можна побачити чорно-бурі пучки волокон старих листків. Цвіте зміячка рожева у липні-серпні. Язичкові квіти блідорожевого, іноді навіть білого кольору, зібрані у суцвіття кошики в діаметрі до п'яти сантиметрів. Плід – лінійно-циліндрична сім'янка з чубком з перистих нерівномірних волосків довжиною до п'ятнадцяти міліметрів. Скорзонера рожева – це неофіційна лікарська рослина. У народній медицині водні екстракти її кореневищ використовуються при лікуванні укусів змій, про що свідчить ще одна назва рослини – зміячка рожева. У надземній частині зміячки рожевої виявлені поліфенольні сполуки, флавоноїди, зокрема кверцетин, які чинять антиоксидантну та антимікробну дію. Використання зміячки рожевої в офіційній медицині – це лише справа майбутнього. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.